Гучно у тилу агресора. Дрони атакували Липецьку область. Під ударом завод акумуляторів та аеродром. Які наслідки? Водночас у тимчасово окупованому Харцизьку на Донеччині потужний вибух. Влучання просто у склад боєприпасів окупантів. Докладніше про все по черзі. За мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. 3 липня. Глибока ніч. У російському Липецьку та області тривога. Близько 1:30 ночі за місцевим часом оголосили жовтий рівень повітряної небезпеки через загрозу ударів безпілотників. Пізніше рівень підняли до червоного, а далі серія вибухів. Місцеві повідомляли про близько 15 вибухів у Європейському та Ізмайлівському районах. Ворожа ПВО намагалась поцілити у повітряні об'єкти. Дрони летіли просто на військові цілі. Очевидці бачили їхній курс у бік аеродрому Липецьк-2. І це ще не все. У місті Єлець Липецької області знову атаковано завод «Енергія». Вночі дрони атакували хімічне підприємство, пов'язане з військово-промисловим комплексом Росії. Акціонерне товариство «Енергія в Єльці», написав військовий Кирило Сазонов. Цей завод уже двічі був під атакою в травні цього року. «Енергія» виробляє акумулятори, батареї для авіації, флоту, а також для безпілотників. Російські пабліки кидалися фразами «ПВО збиває дрони», але уламки цих збитих безпілотників падали на цивільні будинки. Як завжди, результат роботи криворукої російської протиповітряної оборони. Уламки безпілотника впали на приватний житловий будинок у Липецькому окрузі. На жаль, є жертви. Загинула жінка, яка мешкала у будинку. Ще дві особи отримали поранення, розповів місцевий губернатор Ігор Артамонов. Тим часом у Тамбові запроваджували план «Килим» і обмежили роботу аеропорту. А у Воронежі, за даними Петра Андрющенка, між 1:30 та 3 годинами ночі пролунало щонайменше 5 вибухів. Місцеві говорять про пожежу. Російське міністерство оборони традиційно звітує про «всьо збито». За їхньою версією, за ніч нібито знищено 69 українських безпілотників, 27 над Білгородською областю, 22 над Воронезькою, 10 над Липецькою, 8 над Курською та 2 над українським тимчасово окупованим Кримом. Тим часом на тимчасово окупованій території України у місті Харцизьк Донецької області 2 липня пролунали потужні вибухи. Великий склад боєприпасів росіян у Харцизьку Донецької області на тимчасово окупованій території, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Загорівся склад, який був позначений як покинуте промислове сховище вибухових речовин. Його прикривав зенітно-ракетний комплекс «Тор», але це не врятувало від влучання, пишуть осінтери «Кіберборошно». Детонація призвела до масштабної пожежі і ще більше послабила логістику окупантів на цьому напрямку. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Російські війська просунулися одразу на двох напрямках Донеччини та Запоріжжя. У соцмережах уже розганяють паніку, що окупанти зайшли на Дніпропетровщину. Яка ситуація насправді? Аналітики знайшли свідчення, що Росія готується до затяжної війни. Миру не буде, обговоримо на каналі «Сей час». Ставте лайк і починаємо. Аналітики Deep State підтвердили, окупанти знову просунулися на Покровському напрямку. Йдеться про селища Новосергіївка, Багатир і околиці Богданівки. У Запорізькій області ворог зайняв позиції в Кам'янському біля мосту. У соцмережах росіяни радісно звітували, що вже увійшли до Дачного на Дніпропетровщині, показали кадри з бліндажами та своїми прапорами у селі. Але Генеральний штаб України це спростовує. Мовляв, бої тривають у межах Донеччини. Днями окупантам пощастило пролізти до Дачного, однак вони встигли тільки сфотографуватися з російським триколором, а потім їх знищили. Ще одній групі пощастило більше. Вони потрапили в полон до українських морпіхів. Дачне і надалі залишається під контролем наших воїнів, стверджує Генштаб. Водночас українські військові додають, що окупанти дійсно встигли проникнути в Дачне, але не закріпилися в населеному пункті. Тим часом на Покровському напрямку росіяни б'ють не лише по військових. Вони знищують цивільні автомобілі та мирних мешканців за допомогою дронів «Камікадзе». Найчастіше це FPV-дрони типу «Молнія», що атакують просто на трасах. Дісталося і Слов'янську. У середу росіяни атакували місто безпілотниками. За даними начальника міської військової адміністрації Вадима Ляха, влучили у термінал нової пошти на вулиці Літературній. Там знищено близько 300 посилок. Ще близько 5 тисяч вціліли. У новій пошті повідомили, що працівники не постраждали, але попередили про затримки відправлень. Українські захисники дають відсіч. На Харківщині Збройні сили України зачистили лісосмуги північніше Піщаного, що на Куп'янському напрямку. А на півдні екіпаж нашого Міг-29 скинув високоточні бомби на позиції розрахунку безпілотників ворога. Позиція знищена, кількість ліквідованих росіян уточнюється. Своєю роботою похвалилися й оператори дронів бригади Національної гвардії України «Хартія». Вони знищили взвод окупантів, артилерійське озброєння та склад пального. А тепер Крим. 28 червня дрони Служби безпеки України вдарили по аеродрому Кіровське. Супутники показали, там вигоріли господарський двір, автопарк, багато будівель і навіть є сліди згорілого гелікоптера. СБУ заявила про знищення вертольотів Мі-8, Мі-26, Мі-28 та комплексу «Панцир С-1». Моніторингова група «Кримський вітер» підтвердила наслідки удару. Тим часом 2 липня у небі над Красноперекопським районом бачили винищувач окупантів Су-30. Імовірно, він прямував відбивати атаки наших безпілотників. На Керченському півострові біля села Курортне після ударів вигоріла ділянка площею 27 гектарів. Там стояли пускові установки зенітних ракетних комплексів С-300 і С-400. Моніторингова група «Кримського вітру» зафіксувала сліди пожежі на позиціях. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, у Росії план максимум – дійти до кордонів Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей.
А начальник головного управління розвідки Кирило Буданов зауважив, що бойові дії вже давно тривають по контурах Дніпропетровщини. Водночас Інститут вивчення війни звернув увагу на ще один цікавий факт. Росія створює нові програми підготовки мотоциклістів. Вони модернізують понад 200 навчальних центрів. Готують 200 тисяч мотоциклів, щоб використовувати тактику мобільних груп в Україні. Так Росія пристосовується до нових реалій війни. Фронт не стоїть, він рухається. Україна тримається. Але росіяни готуються до затяжної війни. Як думаєте, наскільки окупантам вистачить резервів? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
На Донбасі, де головне місце удару противника, можна говорити про такий відносний успіх ворога, тому що вони просунулися насправді за місяць дуже і дуже на помірну кількість кілометрів. Якщо ми порівняємо показники 1 червня і показники 30 червня, то ви можете побачити, що це буквально такі незначні кілометражі, але впродовж, ну, на протяжності багатьох, скажімо так, не так сильно вглиб, як радше вшир фронту, в широту фронту на Новопавлівському і на Південно-Покровському, і особливо на Північно-Покровському напрямку в районі Костянтинівки. Ось це ті локації, де ворог найбільше просувався за підсумками червня. Загалом, скажімо так, те, що ми спостерігаємо зараз, наприклад, на Новопавлівському напрямку, воно показує ось ці, на перший погляд, ну і не на перший погляд, але на другий так само неприємні просування противника. Тим паче зараз ми спостерігаємо спроби створити ось таку зону блокади з боку противника. Вони прориваються до Піддубного, вони прориваються до Воскресенки для того, щоб повністю зайняти усю цю пустку території і вирівняти лінію фронту, фактично, що перед початком боїв за наступний населений пункт, важливий, надзвичайно важливу висоту на цьому напрямку, Іскру, Гаврилівку та Підгаврилівку на території Дніпропетровської області. Тобто найближчим часом в межах ось цього червоним кольором виділеного еліпса варто очікувати загарбання території, оскільки буде відбуватися вирівнювання противником лінії бойового зіткнення на цьому напрямку. Це беззаперечна реальність, яку нам справді варто очікувати. Що робити у такій ситуації? Займати оборонні рубежі, мати оборонні рубежі, мобілізовувати людей, давати їм якісну підготовку і насамперед планування. Це простий, здавалося б, сценарій. У нас, в принципі, подекуди в багатьох реаліях є ресурси. Насправді, у нас є ресурси, що дронові, що зараз ми отримуємо ресурси від противника, від партнерів наших. Ми отримуємо спільні оборонні програми з фінансуванням і виробництвом зброї, озброєнь для Збройних сил України, для загалом сил оборони нашої держави. Але ми маємо навчитися якісно послуговуватися, до кінця якісно послуговуватися цими ресурсами, тому що десь це вдається, десь це абсолютно не вдається, і просто-напросто провальне управління ресурсами. Зокрема, зараз ми спостерігаємо не найкраще розподілення цих ресурсів на Новопавлівському напрямку, і ворог, відчуваючи ось цей запах крові, він посилає туди все нові, нові і нові підрозділи, і буде це робити безсумнівно і далі. Крім цього, ворог, як я вже і повідомляв раніше, він пропрацьовує варіанти. Власне, і цей удар, можливо, по 110-й бригаді, він в тому числі є елементом пропрацювання, послаблення нашої стійкості на Гуляйпільському та Оріхівському і Василівському напрямках, тобто на напрямках Запоріжжя, тому що ворог в своїх бажаннях найближчого часу прагне почати тут активні бойові дії, такі ж самі, як він проводить на сході і на півночі нашої держави. Запоріжжя в такому сенсі поки що в ході літнього наступу противника в якійсь мірі було таким собі цнотливим в частині того, що тут противник не просувався і навіть не мав ніяких, в принципі, успіхів. Щоб далі не допускати активізації цього напрямку фронту, власне, наші спецпризначенці, бійці Головного управління розвідки роблять запобігальні удари. Ці удари відбуваються по Криму. От вчора, наприклад, бійці ГУРу оприлюднили, як дронами «Бобер» UJ-26, Укрджет-26, більш відомий дрон за народною назвою «Бобер», ми бачимо його пуск, як, власне, у Криму знищувалися ворожі системи ППО. Взагалі по Криму останнім часом дуже активно відпрацьовують наші що гурівці, що СБУшники. Отже, знищено в ході цих ударів, це за останній фактично тиждень, ви бачите зараз кадри бойової роботи українських дронів в Криму. Знищено зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» разом з обслугою, радіолокаційні станції «Ніобій СВ», «Пічора-3», «Противник ГЕ» і пошкоджено або й знищено радше російський винищувач Су-30 в аеродромі у Саках. Насправді, за останній час в Криму справді доволі таки гаряче, і це цілком корелюється з необхідністю ліквідувати наступальний потенціал противника на півдні, тому що Крим саме є першою тією смугою тилу, з якої, наприклад, авіація або засоби ППО мають відпрацьовувати по південному напрямку. Ну, на південному напрямку ППО, я маю на увазі не безпосередньо з Криму, а бути переміщеними, наприклад, де-інде на півдні. І за останній час ці відпрацювання, які ми бачили, це ось тут аеродром Саки, це ось тут аеродром Гвардійське, це в районі мису Казантіп на поблизу населеного пункту Щолкіне. Всі ці прильоти – це наслідки роботи останнього буквально таки тижня. ГУР, Служба безпеки України дуже активно та ефективно здійснюють таке ураження. Крім цього, черговий епізод колійної або рейкової війни на території окупованого Запоріжжя продемонстрували ті ж таки бійці ГУРу, поруч із знищеннями ешелонів, поруч із ураженнями бензовозів, які відбувалися за останні 2 тижні.
На території окупованого Запоріжжя. Учора бійці ГУРу показали, як вони провели диверсію на коліях в період з 26.06 на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Є такі спеціальні активні підрозділи активних дій Головного управління розвідки. Вони показали, що вчинили диверсію на залізничному полотні на території Запоріжжя. Звісно, що ця диверсія, вона буде виправлена, тому що у росіян доволі такі хороші можливості по ремонту власне колійних шляхів, але на якийсь час це спричинило затор. І от ми бачимо, що з 26.06, тобто з 26 червня по учорашній день, по 1 липня, ось такі затори з потягів утворювалися. А що дають ці затори? Правильна відповідь: вони гальмують потяги, потяги пригальмовуються, sorry за тавтологію, і це дає можливість злетіти кому? Нашим дронам, тим же і бобрам, і FPV-дронам, які просто розвалюють на ходу російські ешелони на тимчасово окупованому півдні.